Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні третє жовтня і хочу з вами сьогодні поділитися словом, яке ми чуємо під час літургії. Слово з Євангелія від Луки. Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: жниво велике, а жінців мало. Тож благайте Господа, Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні, ні торби, ні палиці, ні сандалів, нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть мир цьому дому. Коли буде там син миру, спочине на, на, на ньому мир ваш, коли ж ні, до вас повернеться. В тому, в тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто війдете і, не при, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам, оздоровляйте недужих, які там є, і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Армія Божих ем, слуг е, складається з людей е, без зброї. Проти, проти них виступає світ. Римські легіони, мудреці, атеїсти грецькі з Ареопагу, економічні могутні імперії і так далі. І Ісус є єдиною силою тих проповідників. Він їх посилає там, куди сам має прийти. Бачите, якби вони пішли не там, куди Ісус їх посилає, то вовки би їх з'їли. Ісус сам каже: посилаю вас як ягнят між вовків. Але вони йдуть з такою свідомістю, що вони без сил, що вони не мають жодної людської опори. Вони на нікого не можуть розраховувати, крім Ісуса. І це важливо. Крім Ісуса. Можна сказати, що Ісус похожий на такого командира, який своїх солдатів, який своїм солдатам забрав зброю і каже: ідіть зараз на, боротися з ворогом. Розуміємо, що в нашому реальному світі тут, в контексті війни, це було б щось жахливе.
Солдат без зброї, як він має захищати нас? Натомість в духовному вимірі це можливо. Навіть, я би сказав, що це є умова успішної євангелізації. Ісус забирає все, що робить нас сильними. Маємо піти без фінансової підтримки. Бачите, можна сказати, що збираємо, ми жебракуємо постійно. Немає так, що ми маємо комфорт. Якби так було, то це небезпечно. Але найчастіше так, що не маємо забезпечень, і ми так живемо кожним днем і чекаємо, хтось нам дасть копійку на життя і так далі, для тих, хто особливим чином євангелізує. Так, і, і бачите, гроші були в одного з апостолів, на жаль, але він погано завершив своє життя. Це був Юда Іскаріотський. І вони пішли без торбинки, без, без, сум, без сумки. Вони пішли в сандалах. Це важливо, ці сандалі теж. Сандалі – це таке легеньке взуття. А в тих часах в Римі вживали, найчастіше вживали таких міцних чоботів солдатських, називалися вони крепідес. Назва походить від крепідо. Крепідо – це фундамент, підстава, що сильне. Тобто як цей солдатський чобіт як стане, то аж земля трясеться. Не? Так воно має бути. Не? А коли приходить апостол Ісуса, то він має по-другому. Він не має лякати, він не анексує, він не каже, беру вас в полон і будете виконувати мої вказівки і настанови. Коли приходить апостол, він проповідує Євангеліє і заохочує, показує красу Ісуса, доброту Ісуса і так далі. Бачите, вони пішли і вони нікого в дорозі не вітайте теж. Ні? Це, звичайно, ми ж теж шукаємо завжди певних відносин, конексій, ми би сказали, підтримки. Хочемо дружити з людьми, які в суспільстві мають якусь позицію, значення, впливи. Але це теж, в цьому теж є небезпека. Бо коли я починаю дружити з великим цього світу, я не можу говорити правди. Я ж мушу влаштувати, підвлаштуватися якось так, під, підкоритися їм. Я залежний від їхніх фінансів, від їхньої підтримки. Тому я мушу говорити так, щоб їм це сподобалося. Велика політика, вона псує людей. А Євангеліє Ісуса дає нам таку свободу проголошувати правду.
Отак от цікаво, то коли Ісус посилає тих апостолів, тих учнів своїх, сімдесят двох, бачите, Він дає їм таку інструкцію, як вони мають себе поводити, і це, це дивні ці правила Ісуса. Ну, з, з такою логікою військових вони нічого спільного не мають. Ні? Але так є, так є в, в тому духовному світі. Тут на землі кожен вождь, кожен, хто очолює, мусить мати гроші, мусить вживати навіть і брехні, пропаганди, звичайно. Опирається на бізнесі, а це означає, що треба мати знайомих серед політиків і олігархів і, і так далі. Ні? А Ісус по-другому себе, себе веде. Що мене якби торкається до міцно, Ісус каже, нікого в дорозі не вітайте. Ну, таке враження, якщо не вітайте, не поздравляйте, то, то маємо так по-хамськи себе поводити, ні, нікого навіть не. Друзі йдуть, а я, я проходжу мимо, навіть не помічаю їх. Не. Ні, про що йдеться? Звичайно, не про брак культури. Ні, ми маємо посміхатися до людей, нормально ставитися з радістю, ні? Але йдеться про те, щоб ми в цьому нашій місії людей вели до відносин з Ісусом, щоб ми показували ці щирі відносини з Ісусом, а не людей для се, до себе прив'язували. Там є таке цікаве слово грецьке аспасесте, яке нікого на дорозі, щоб ви не поздоровляли. І воно має пов'язане з дієсловом аспазомай. Аспазомай, воно означало в першому значенні колись обняти чи, чи за, за, закрити в своїх раменах когось. Ми когось пригорня, пригорнули і обняли міцно і, і не хочемо їх відпустити навіть цю людину. Кохану людину, то хочеш бути з нею, то і пригортаєш, обнімаєш і так далі. І якби Ісус каже, ви не можете людей обнімати в такому сенсі, щоб їх занадто емоційно до них прив'язуватися, поздоровляти їх так, щоб і до себе пригорнути постійно, щоб вони були від вас залежні.
Тільки ви маєте їм показати доброту Ісуса, якби Його самого, не? А не їх для своєї користі, для своїх емоцій прив'язувати. Йдеться про цей нюанс, знаєте, не, не про брак культури, ми можемо привітати когось, поцьомати, обняти і так. Але йдеться про те, щоб не робити цього для себе, що я до себе прив'язую і отримую якусь емоційний, емоційну користь цього. Ні, я маю, як, як цей проповідник, проголошувати Євангеліє і, і людей зв'язувати з Ісусом, показувати їм доброту Ісуса. І давайте сьогодні будемо це робити. Будемо сьогодні свідками для багатьох, які ще Ісуса не знають. Будемо їх прив'язувати до Ісуса, і вони відкриють джерело щастя. А ми будемо теж радіти, як друзі, як друзі Ісуса будемо радіти, що Слово Боже, Слово Боже поширюється. Хай так і буде. Бажаю вам гарного дня і Божої благодаті. Слава Ісусу Христу!